За підсумком чотирьох чвертьфіналів чемпіонату світу з футболу до однієї другої турніру вийшли Хорватія, Аргентина, Марокко та Франція. Півфінальні пари склали Аргентина-Хорватія та Франція-Марокко. Аргентинці та хорвати зіграють тринадцятого грудня, а французи та марокканці – чотирнадцятого. Найнесподіванішим учасником півфіналів є Марокко. Збірна стала першим в історії чемпіонатів світу представником Африки, якому вдалося дістатися однієї другої фіналу. Нагадаємо, що напередодні відбулося заключне чвертьфінальне протистояння чемпіонату світу, поєдинок запеклих суперників Франції та Англії. Після сенсацій від Хорватії та Марокко, а також трилеру, який влаштували Нідерланди та Аргентина, хотілося побачити не менш захоплююче видовище. Французи відкрили рахунок. Відзначився на сімнадцятій хвилині Тчуамені. Англійці відігралися по перерві. Удар з пенальті влучно виконав Гаррі Кейн. Однак найкращий бомбардир збірної Франції Олів'є Жиру схилив перевагу на бік чинних чемпіонів світу. сімдесят восьма хвилина стала фатальною для англійців і подарувала путівку в одну другу фіналу команді Дід'є Дешама. Збірна Португалії не зуміла дістатись навіть до півфіналу, поступившись в одній четвертій збірній Марокко. Це п'ятий та останній чемпіонат світу для тридцятисемирічного Кріштіану Роналдо, котрий не зміг стримати сліз після чергової невдачі на чемпіонаті світу. Максимальний успіх Португалії з Роналду – четверте місце. Зоряний форвард піренейців взяв участь у п'яти чемпіонатах світу, на яких провів двадцять два матчі, забив вісім голів та зробив дві результативні передачі. одинадцятого грудня у місті Омаха, штат Небраска, США, відбувалося цікаве шоу боксу з чемпіонським поєдинком. У десятираундовому двобої український боксер Арнольд Хегай переміг більш досвідченого мексиканця Едуардо Баєса. Бій проходив на рівних та очікувано завершився підрахунком суддівських записок. Два судді віддали перевагу Хегаю, а один його супернику. Це дев'ятнадцята перемога українця на профірингу. У ніч з десятого на одинадцяте грудня у Нью-Йорку на Медісон Сквер Гарден відбувся цікавий поєдинок. Американець Теофімо Лопес переміг іспанця Сандора Мартіна. Тео Лопес здобув титул чемпіона дабл ю бі о у першій напівсередній вазі. Крім того, двобій мав статус бою елімінатора дабл ю бі сі. Раніше Теофімо Лопес переміг українця Василя Ломаченка у протистоянні за три пояси легкої ваги. Проте згодом програв усі титули Джорджу Камбосусу з Австралії.
Пуерториканець Хосе Педроса був першим суперником Лопеса на десяте грудня. Проте Педроса відмовився від участі у поєдинку через хворобу під час тренувального табору. У бою з Мартіном, який погодився до протистояння за три тижні до шоу, Лопес мав перевагу. Однак поєдинок виявився складним. На старті другого раунду Мартін навіть відправив Тео Лопеса до нокдауну. Проте американець піднявся та перехопив ініціативу. Іспанця підвела повільність та пасивність. За підсумком десяти раундів два із трьох суддів віддали перевагу Тео Лопесу. Перемога розділеним рішенням. Українська тенісистка Ангелина Калиніна завершила виступи на турнірі дабл ю ті ей сто двадцять п'ять у Франції. В одній другій фіналу українка, посіяна під другим номером, поступилася Анні Лені Фрідзам із Німеччини шість сім, три шість. Раніше на цих змаганнях Ангеліна обіграла Клару Таусон та Софію Кенін. Це дозволить їй повернутися до топ п'ятдесят світового рейтингу, де вона буде єдиною з українок. В австрійському Хохфільцені в рамках другого етапу Кубка світу відбулася жіноча гонка переслідування. Перемогу у ній здобула представниця Франції Жюлья Сімон. Другою фінішувала норвежка Інгрід Тандерволд, а замкнула трійку призерок Маркета Давідова з Чехії. Україну в гонці представила лише Анастасія Меркушина, оскільки Олена Білосюк та Дар'я Блашко не вийшли на старт. Меркушина із двома промахами посіла тридцять п'яте місце.